Переглянув брифінг генерального секретаря НАТО Марка Рютте після засідання Північно-Атлантичної ради, а також брифінг заступниці прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінг. Обидва заходи стосувалися залучення Росією північно-корейських військ для війни в Україні. Що можу сказати? По-перше, в обох акціях зовсім відсутня міжнародно-правова оцінка цих дій. По-друге, дуже слабка воєнно-політична оцінка. Відсутня воєнно-тактична і воєнно-стратегічна оцінка. Це є свідченням чи відсутності фахівців у цьому плані, чи проблеми з організацією роботи. Уявляю собі, коли обом відомствам доведеться приймати рішення про створення чи комітету оборони, чи рішення про ведення бойових дій. Це створить не тільки хаос, а в принципі такі підходи, які демонструються, не дасть можливість приймати будь-які рішення.